Голову заполонили різні думки, хороші і не дуже. Радувало одне – поруч були досвідчені відчайдухи, мовляв, хоч витягнуть на берег. Перед моїм зануренням ужгородські моржі показали майстер-клас. Іначе в ранньому дитинстві вчили роздягатись.
Першим по цій методиці знімається обув. Чому знімається обув? За обув'ю знімаються носки. І це робиться для того, щоб організм почав першим привикати через ноги, через підошви рецептори до холоду. Уже це починає, з чого саме починається адаптація до холоду. В чому і різниця між російською методикою моржування, яка передбачає закалювання з літа, і цією. Тобто це методика адаптації на місці. От він вже став на сніг, у нього вже почало привикання до холоду. Тобто в нього вже він не боїться, йому не страшно.
Боюсь.
<laughs> Неправда. Так, вставайте на коврик. От. Потім знімаються брюки. Якщо... Брюки, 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 будь ласка. Знімаються брюки. Якщо дівчата роздягаються, то брюки з колготками відразу. От. Ну, як зручно. Чому йде знизу? Бо зараз питання полягає в тому, що йде боротьба за тепло. От, і тому е, зняли ботинки, носки, і якщо головний убор, одягнений, куртка, все це в останню чергу. Тобто зараз ми захищаємося від холоду і максимально заощаджуємо своє тепло. Поклали брюки, тепер знімаєте куртку, шарф,
Вставайте на ті, на, на підстилки, щоб голими ногами не стояти.
шарф, світер, можна окуляри з собою було взяти. От, тепер капці одягаєте і, і йдемо. Йдемо до води. Коли заводять, заводять починаючого, то його попереджають і нагадують йому той стан, який він має відчувати. Ну, в зв'язку з тим, що у нас е, товариш спортсмен, і він вже один раз заходив, тому е, я пояснюю, що людина в воду має заходити розслабленою, тобто не зжати, мислі мають...
Можна вже йти?
Можна.
Дороги назад уже нема, принаймні сухим. Народ ж бо вимагав видовища. З кожним кроком я наближався до стародавнього методу загартовування. Щоправда, спочатку потрібно було загартувати мізки і думати про щось хороше. Згадав літо, проте ноги його не відчули. Уж до колін, а згодом і до шиї. Все, мені вдалося, і гайда наверх. Хотілося. Та публіка вимагала дотричі.
Два рази, два, два рази.
З горем навпіл я виконав прохання. І на диво мені стало тепло, сказав би навіть гаряче. Опісля, як виявилось, вперше одягатись було приємніше, аніж роздягатись.
Моя улюблена фраза, шановні глядачі, що на Закарпатті все прийнято робити дотричі, сьогодні зробила зі мною злий жарт. Мене змусили аж тричі зануритись у цю надзвичайно холодну воду, але скажу на правду, тепер, коли я вийшов наверх, мені надзвичайно тепло. Тобто методика, якою користуються ужгородські моржі, справді працює. Отож, якщо сьогодні любителів гострих відчуттів, які загартовуються на річці Уж або ж на кар'єрі, є півтори-дві тисячі, сподіваємось, після сьогоднішньої програми їх буде хоча б в три рази більше.